Кабінет міністрів ухвалив зміни до постанови номер одинадцять шістдесят п'ять, які мають зменшити кількість випадків блокування податкових накладних майже вдвічі. І це лише початок серйозних змін, які чекають бухгалтерів, підприємців та бізнес до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому з початку вересня на вас чекають прямі ефіри, які допоможуть підготуватися до нових викликів. другого вересня ми розберемо, як відновлені строки позовної давності впливатимуть на борги та донарахування із податку на прибуток, П Д В і єдиного податку. Окремо зупинимось на обліку перехідних виплат і звітності, Є С В з мінімалки, нових вимогах електронного кабінету з військового обліку та зарплати для заброньованих працівників. третього вересня в ефірі для неприбуткових організацій головні податкові зміни дві тисячі двадцять п'ятого року, як зберегти неприбутковий статус, контролювати ключові операції, працювати з готівкою та уникати фіскалізації без порушень. п'ятого вересня ключовий ефір про податкове навантаження, як його рахувати, порівнювати з галуззю та оптимізувати без штрафів. Поговоримо про новації дві тисячі двадцять п'ятого року, маркетплейси, Open Banking, нові вимоги для розрахункових операцій та боротьбу з дробленням бізнесу. Щоб не пропустити жодного ефіру, реєструйтесь за посиланням під відео.